двадцятого серпня відбулося позачергове засідання сесії Бориспільської міської ради. На порядку денному тринадцять питань. Розпочали засідання традиційно із гімну України та вшанування загиблих захисників. Далі слово надали заступниці міського голови Людмилі Бистрій.
Кожного дня ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну. Кожного дня ми дякуємо тим, завдячуючи кому ми живемо у відносно мирному місті. Так багато до нас сьогодні надходить подяк і від тих, хто сьогодні захищає нашу державу, від тих, кому ми допомагаємо. Їхні слова надзвичайно щирі, і про їхні слова сьогодні, і про їхню подяку сьогодні не можна мовчати через те, що, перемагаючи все, вони дякують і нагадують нам про те, що тієї допомоги, яка була вчора, сьогодні мало. Мені надзвичайно приємно сьогодні вручити нагороду від подяку від сімдесят дев'ятого прикордонного загону за всебічну підтримку і за надану допомогу секретаря, секретарю Бориспільської міської ради Байчасу Владиславу Михайловичу. Вітаємо і надіємося, що це не остання подяка.
Ну, на самом деле це подяка всім нам, депутатам.
Те ж саме подяку від сімдесят дев'ятого прикордонного загону вручити Петренку Максиму Ігоровичу, який те ж саме стукав, Владислав Михайлович вручить, який так часто стукає в двері і чекає, поки ці двері не відчиняться.
Велика подяка. Е, можна скажу слово. Е, велика подяка вам, шановні депутати. Владиславу Михайловичу, вам окрема подяка е, від хлопців і сподіваюся, що це не останнє. Слава Україні!
На засідання сесії прийшли бориспільці, які займаються створенням ветеранської ради при Бориспільській міській раді. Від імені ініціативної групи до депутатів звернулася Людмила Козачук.
Так склалося, що у нас на рівні місцевої ініціативи громада самоорганізувалася, і двадцять сьомого травня цього року ми подали до ЦНАПу звернення про затвердження нашого положення щодо створення консультативно-дорадчого органу. Можливо, депутати деякі не знають, що відбувалося, тому я постараюсь максимально коротко про це розповісти. Після того, як ми подали це положення, юридичний відділ нам надав відповідь, що Відповідно до закону не можна створювати такі консультативно-дорадчі органи. Потім юридичний відділ також подав на Міністерство юстиції запит щодо створення громадських рад. Але ми не хотіли створити громадську раду, ми хотіли створити консультативно-дорадчий орган, в який би входили ветерани, дружини сімей, дружини військовослужбовців діючих, члени сімей загиблих та члени нашої міської громади. На, на сьогоднішній день, так як вияснилося, не може створюватися громадська рада під час воєнного стану. Ми Анні Михайлівні про це сказали і паралельно подали запит також до Міністерства юстиції, де задали питання правильні і стосовно консультативно-дорадчого органу, і стосовно хто туди має входити. Нам прийшла відповідь, але прийшла відповідь ні, ні, не від Міністерства юстиції, а від Міністерства, від Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, в якому в відповіді на запит було вказано, що дійсно громада має право виявити таку ініціативу і створити консультативно-дорадчий орган. Щодо складу в цьому органі немає чіткого, чіткої відповіді, хто туди має входити, тому принциповим питанням для нас було, і ми це обговорювали із секретарем, і на деяких комісіях ми піднімали це питання. Принципово є те, що в цей орган мають все-таки входити ті люди, яких я раніше перерахувала. Тому що ну, нелогічно було б, щоб в нього входили і депутати, і посадові особи міської ради. Тому ми звертаємося до вас як до депутатів, як до наших обранців, і ми хочемо, щоб ви підтримали нашу місцеву ініціативу. Це орган просто дорадчий, ніякої загрози, яку ви вбачаєте, можливо, він не несе. Ми просто будемо ну, дотичними до процесів, які відбуваються у нас в місті. І ми дуже просимо, щоб ви підтримали нашу ініціативу. Просять військові, просять ветерани, просять дружини військових, діючих на сьогоднішній день. Сьогодні нас прийшло небагато, але повірте, ми обростаємо людьми, люди до нас долучаються, і вони хочуть приймати якусь участь. Ми громада, ми маємо на це право законне.
Далі депутати перейшли безпосередньо до порядку денного. Одним із питань було поновлення на посаді заступника міського голови Віталія Горкуна. Депутати не підтримали це рішення. Крім того, народні обранці проголосували про прийняття гуманітарної допомоги у вигляді двох автобусів, які передала Київська обласна військова адміністрація для Кучаківського та Сеньківського ліцеїв. Валентина Степанова-Ліхая, Назар Гераскін, Т Р С Бориспіль.